Епідемія холери серед гірників на кустарній золотокопальні в ДР Конго забрала життя понад 600 осіб. Цей спалах спричинив підвищене навантаження на місцеві служби охорони здоров'я. Організація «Лікарі без кордонів» відкрила тимчасовий медичний центр для заражених. У багатьох пацієнтів хвороба протікає у важкій формі.
Я тут уже 2 дні, у мене діарея. Мене привезли в критичному стані. У мене також було запаморочення.
Копальня розташована в селі Ломера провінції Південне Ківу, що на сході країни, де триває збройний конфлікт. Золото в цій місцевості виявили наприкінці минулого року і сюди попрямували люди. Населення швидко зросло з 1500 до 12 тисяч осіб. Водночас тут панує антисанітарія. У таких умовах виникає високий ризик появи епідемій. Спалах холери в Ломері почався майже 2 місяці тому. Більшість хворих – шахтарі та дрібні торговці. Холера – це бактеріальна інфекція. Вона передається через заражену їжу та брудну воду. Без лікування людина може померти за кілька годин. За даними управління охорони здоров'я провінції Південне Ківу, на початку року в регіоні зареєстрували понад 5300 випадків захворювання. Співробітники гуманітарних організацій та медики попереджають, що епідемії можуть виникати повторно, бо немає належної санітарної інфраструктури, а система охорони здоров'я не має підтримки.